WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це тренування дуже максимально просте в розумінні. Треба всього-навсього зробити один сетовий підхід з двох варіантів віджимань. Причому, що не потрібно взагалі напрягати голову абсолютно ніяк в такому тренуванні. Воно робиться повсюди, в домашніх умовах, як вдома, так і будь-де на вулиці, або навіть там де хто захоче, просто знайдіть для себе таке місце, де зможете зробити віджимання і зможете виконати це тренування. Суть тренування дуже проста. Треба зробити один підхід на максимум, на ширині плечей положення рук має бути, не ширше, не вужче, десь приблизно так, як вам зручно, по класиці віджимань. Показую на прикладі каремату, який самий стандартний, звичайний, так, щоб не виходити за рамки каремату, це і є приблизно десь ширина плечей. У кого, можливо, ширші плечі, то просто вимірюйте свою ширину. Доходьте до своєї кількості віджимань, неважливо, це буде десять, двадцять чи навіть сто віджимань. Після того, як відчуєте, що більше не зможете зробити наступне віджимання ні разу, просто віджимайтеся вже далі з колін. Так само не міняючи положення рук, просто віджимання міняйте на віджимання з колін. Добавляйте, точніше, не міняйте. І таким чином ви, добавляючи новий вид віджимань, більше прокачуєте м'язи, ті ж самі, які задіються при такому ж виді віджимань, тільки складнішому, прогресивнішому варіанті. Таким чином, прогресуючи, ви зможете ефективніше накачати свої м'язи, так як, якщо б ви просто робили один підхід на максимум, для прикладу, п'ятдесят разів зробили, то це також дуже добре і, в принципі, цього достатньо для того, щоб активувати свої м'язи, трошки підкачатися і, можливо, відчувати себе добре, гарно в формі. А якщо додати ще тих самих п'ятдесят разів, до речі, треба зробити ту саму кількість віджимань, як і в першому підході, так і в другому, такому сетовому. І тоді вже, скільки б це не було разів, якщо це п'ятдесят разів, треба п'ятдесят разів зробити. Якщо ви зробите п'ятдесят разів в першому підході, звичайним класичним варіантом віджимань, то ви по-любому зможете зробити п'ятдесят других цих віджимань вже з колін. Це сто відсотків, так як показую свій приклад, як це конкретно у мене вийшло зробити. І якщо ви не зможете по якійсь причині, можливо, у когось унікальне тіло, якщо ви зробите п'ятдесят віджимань, для прикладу, просто на цьому прикладі кажу приклад, то з колін не зможете зробити тільки тридцять, то тоді відпочивайте по декілька секунд і доробляйте, коли будете відчувати, що можете доробити вже своїх п'ятдесят віджимань. Найголовніше, що в цьому тренуванні розвивається, це сила, витривалість і прокачуються м'язи, тому що Ті ж нагрузки на ті ж групи м'язів ідуть в віджиманнях з колін, і коли м'язи вже надуваються, пампляться і вже неможливо далі робити віджимання з звичайної стійки, то тоді віджимання з колін все рівно можливо ще робити, а м'язи рук, в принципі, працюють так само, просто ноги не так сильно включаються, іде менший напряг на поясницю, тобто м'язи рук, грудей в більшій чи меншій мірі так само прокачуються. Тому це один з лайфхаків таких, де ті самі м'язи прокачуються все рівно далі на тому ж самому віджиманні. Якщо ви поставили б руки в інше положення рук, то так само можна робити з таким лайфхаком і інші тренування. В принципі, кажу конкретно стосовно цього тренування, тому пробуйте, тренуйтесь, качайтесь, качайте свої руки, груди і всі м'язи, які задіються при класичному віджиманні, тобто прес і дельти, все-все-все абсолютно. Дивіться, слухайте минулі всі відео, серії, тренування, серіал проекту «Як накачатись», вже загружено більше трьохсот серій за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому зараз долучайтеся до збору, який проводиться на банку Монобанка, донатьте, в описі буде посилання на банку. Суть донатів і цього збору в тому, щоб зібрати певну суму грошей за програми тренувань своєю вагою тіла в домашніх умовах на прикладенні брусах, тренуючись. Більше п'яти років продаються ці програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком своєю вагою тіла, нуль поганих відгуків. І зараз ці програми тренувань вже загружені в інтернет. Просто коли закінчиться збір повністю, то відкрию доступ для вас всіх абсолютно, зможете тренуватись. Всім пока!